Заливка інженерних отворів, входить труб в котельню, в насосну. Ось так. Використаний ферозіт 299, замішаний на Кьостер Хафт Емульшн. І от залиті отвори, потім зверху НБ1 і буде ще йти НБ 4000, зверху на НБ1. От, була встановлена опалубка в цих інженерних отворах, от впуску труб в насосну. І залито, от тут було віконечко, вхід труб. Була опалубка з двох сторін і залито ферозіт 299 разом з Хафт Емульшн. От. Осадки немає, тріщин осадочних немає, все добре. Ось так працює 299. Отвори ще не зароблені, вони будуть заливатися аналогічним чином. По периметру встановлюється всередині бентонітовий шнур і потім заливається.